<clears throat> Шановні панове лікарі цієї лікарні, в яку ми до вас прийшли, я спеціально, коли ми обходили тут таку маленьку екскурсію, затримався в одній із палат, поговорив з жінками. І хочу вам зробити комплімент, що вони дуже добре відізвалися про лікарню, зокрема про лікарів. Я думаю, що кожен з нас в більшій чи меншій мірі, всі ми, потенційні хворі, ми хворіємо, і наші родичі хворіють, і лікуємося тут в Дрогобичі, і лікуємося у Львові.
Потенційний хворий.
І можемо собі приблизно уявити картину, яка є по відношенню до, скажімо, до лікування і до результатів лікування. Я би хотів, щоб сьогодні ото ми зібралися, щоб та наша розмова була така більш професійна. Ми прийшли до вас, ну, по-перше, були запрошені, ваше керівництво зверталося, я бачив цей лист, який в міській раді, запрошували членів виконкому, членів лікарської комісії, тої нашої медичної. До мене особисто зверталися, так як до голови координаційної ради, яким я є на сьогоднішній день. І, до речі, вівторок у нас буде ця тема розглядатися. Я вже запрошував ваших представників. Напевно, сьогодні ці збори мали би відбуватися в такому, я думаю, скажімо, в такому форматі. Що з одної сторони, напевно, треба було, щоб був хтось з керівництва медичної управи, щоб він тут доповів це своє бачення і з чого вони виходили, що вони опублікували ці свої пропозиції, і вислухавши сторону вже медичного закладу. Бо це відноситься не тільки до того вашого закладу це питання, а це відноситься взагалі до мережі медицини, яка існує у нас в Дрогобичі. Тому що ті цифри, які ми тут називали, і які ви, напевно, почули, там 16, 22 мільйони, ну, це величезні цифри. Навіть ті 16 мільйонів, які цього року обласна рада дала, на другий рік їх не буде. Ще якісь кошти, що у нас лишилися перехідні з минулого року, на другий рік їх не буде. Ми недаром там держава запросила на керувати керівником медицини міністра, скажімо, ну, на сьогоднішній день він є там грузин, а іноземця, який, може, має своє незаангажоване бачення, як реформувати ту медицину. Бо в тому виді, якій вона була, вона вже, ну, сьогодні вона вже не може бути в такому виді. І ваш завідувачий сказав, що має бути, значить, кількість там ліжкомісць і так далі має бути приведена до розрахункових.
От ви сьогодні згадували прізвище Задорожного, я перед тим, ніж сюди йти, я з ним зустрічався, мав з ним розмову. Ну, ми знаємо його думку, бо він виступав і по радіо, і в пресі. Я зачепив ті трансферні стосунки з районом. От казав, район нам не доплачує і так далі. І, ну, ви знаєте, там десь приблизно 12 мільйонів проліковують, а вони меншу половину тільки повертають.
16 мільйонів не додали.
Але район на сьогоднішній день ніби непогано живе, бо район десь там в районі 33 чи 34 мільйонів має фінансування, і оптимізацію він Паламарчук, зробив раніше. Ну, ви знаєте, там по району, скільки там було лікувальних закладів, поскорочив, на сьогодні то, що він залишив, і ті кошти, що йому держава виділяє, йому це вистачає. І вони нормально себе почувають. А нам не вистачає то, що я знаю, ну не знаю, ще може буде інші цифри чути, що на другий рік 22, ну якщо ми вже цей рік переживемо, навіть в кінці року, наскільки Шевкенич казав, що в районі 6 мільйонів не вистачає навіть до кінця року. Тобто, як прийде новий рік, то будуть серйозні проблеми. І щось зробити треба. А це треба було почати вже не цього року, а минулого року. Бо чим швидше почнеш, тим легше прийти вже до того моменту, коли дійсно буде біда. Коли я виконував обов'язки секретаря міської ради, цей мій заступник був, він їздив на ті наради до фінансового управління до Львова, і йому минулого року ще з літа наголошували, цей керівник Демко, наголошував, щось робіть, бо до кінця року ще минулого вже мова йшла, що нам не буде вистачати в загальному по фінансуванні, це разом і медицина, і освіта, десь мільйонів 12. Це вже і він це наголошував, робіть, бо сьогодні ми розглядаємо питання медицини, а в нас ще є питання освіти, освітніх закладів, це також проблема, ми знаємо, що вона вилиться. І тому, коли ми це розглядали, ми, ну, перше що, ну, тут згадували за стоматологію. Це йшлося за те, що віддати їх, наш стоматологічний корпус віддати на госпрозрахунок, бо так і в Бориславі так є, і в інших містах так є. Звичайно, що, скажу вам так, ну, кожний заклад, як є, ну, до сьогодні, як він працював, як йому жилося, чи нормально, в більшій чи меншій мірі, не хотів би, щоб була якась оптимізація, щоб було якесь скорочення, бо воно по-любому за собою потягне якесь скорочення. Бо профінансувати в тому об'ємі, який є, ну, ту мережу, яка є на сьогоднішній день, ми не зможемо. Сьогодні це є початок розмови, бо є публікація, і ми вже зразу навколо тої публікації ведемо ту дискусію і шукаємо якусь золоту середину, бо ми її мусимо знайти. І найважче тим, які будуть приймати рішення. В першу чергу рішення буде приймати виконком, члени виконавчого комітету.
Вони повинні в тому розібратися. А розібратися можуть, коли будуть мати повну інформацію. Бо чому я спитав вашого завідувача, як він бачить? Розумієте, бо кожний завідувач чи кожний лікар на своєму робочому місці, він знає зсередини ту проблему. Я розумію, що є, може, завелика там, скажімо, адміністративна структура. Можливо, не треба вже сьогодні того управління, яке було, яке до сьогоднішнього дня воно було, так? Чи воно потрібне, чи воно не потрібне. Є й інші резерви. Я думаю, що ви, я з своєї точки, скажімо, такої професійної, ви більше про це знаєте. Але це треба все вивернути на поверхню, щоб ми всі бачили, щоб в тому розібралися і прийняли якесь мудре рішення. Бо після виконкому там, ну, скажімо, ще медична комісія, сесія міської ради і так своїм голосуванням. Якщо ми приймемо рішення неправильне, ну тоді нас будуть звинувачувати, що ми недобре зробили. Якщо ми взагалі ніякого рішення не приймемо, то завершиться тим, що на наступний рік не буде фонду зарплати, і ви прийдете під ратушу там з пікетами і так далі, і будете звинувачувати тих, хто там буде сидіти, чи ті депутати, які є, чи вже будуть другі, що ви нічого не зробили, або ви зробили не так. І тому, ще раз кажу, дискусія має бути професійна. Має бути одна сторона, друга сторона. І ці всі аргументи ми маємо знати. Ми маємо їх бачити, щоб ми прийняли якесь рішення. Бо ми тут є ще одна лікарня, маємо, є керівник ще одної, скажімо, установи лікарської, яка тут сусіди у вас недалеко, так? У нього теж така сама проблема. У нього є лікарня, у нього є поліклініка. І також у нього голова болить, як це втримати і що робити далі. І тому сьогодні це добре, що ми прийшли, що ми вас послухали. Звичайно, це зараз це опублікували, і завтра ми на тій сесії, що буде вівторок, прийняти рішення, сказати, о, переводимо в Стебник і все. Ніхто на таке не піде, бо ніхто на себе не візьме таку відповідальність. Тому що це є непросте питання, але воно є дуже болюче питання. Бо все рівно прийдеться різати по-живому все. Маємо дитячі заклади, та, дві поліклініки. Мова йде за те, щоб ті дві поліклініки в одну можна звести. На сьогоднішній день, якщо ми цікавимося тою темою, маємо величезну поліклініку. І також мова йде, а чи потрібна така велика, скажімо, такий великий цей площа, будинок, чи раціонально він використовується. Є питання тих ставок, там півтора навіть, наскільки, ну, є таке явище. Це також треба забрати. Бо мій заступник ще минулого року, коли збирав нараду, то він казав, ви мені все приведіть так, щоб я того не бачив.
Щоб, ну, резерви треба шукати кругом. Але навіть ті резерви, ще раз, якби там був якийсь мільйон-два, ну, то можна було на таких, там, бо дехто є така альтернативна думка, треба шукати доходи, а не обрізати, наприклад, ну, те, що ми на сьогоднішній день маємо. І тому нинішній день це є початок тої дискусії, в якому ми повинні знайти якесь рішення. А ми, як депутати, повинні, там, чи члени виконкому, повинні за нього проголосувати. Я думаю, що та дискусія сьогодні вона є не остання, вона ще буде продовжена ще, я ще раз кажу, вівторок буде оця така координаційна рада, де там представники громадських організацій, партійних організацій, керівники, там буде якесь обговорення, якась думка буде напрацьована. І інші, я думаю, будуть ще слухання, крім того, виконком ще якусь думку свою там винесе, і також там буде одна сторона, друга, і буде ця дискусія. Але всі ми повинні розуміти, що то буде нелегко, і все одно буде мережа та, яка є в такому виді, вона не буде. Вона все одно буде урізана. А якщо буде урізана мережа, то будуть якісь скорочення, ну від того ми нікуди не втікнемо.
Будуть незадоволені.
Так. І це є боляче, ми розуміємо, але в світлі тих рішень та адміністративної реформи, територіальної реформи, все рівно будуть, ну, зміни будуть. І зміни ці болючі, і ми це повинні просто розуміти. Дякую.